Вітаю, друзі! Прогноз на квітень для рака, скорпіона і рибки. Стихія води. І для того, щоб нам полегшити місяць, беремо мандалу. Можете з неї зробити скрін і поставити на телефон для того, щоб розкривалося ваше серце. А посил про те, що ми часто в житті забуваємо про що таке щастя. Іноді щастя ми вважаємо, що отримали те, чого не мали. Дивіться, як грають кольори. Можете так гратися для того, щоб була розпаковка ваших маленьких блоків, які вам нагадують про те, що насправді розуміння і вдячність за те, що в нас є, і це важливо. Я вже завантажилась в картинку. Чудово. Я її покладу для того, щоб нам сприяло розкривати нашу вдячність. Що ж чекає наших знаків зодіака? Давайте ми подивимось. І перше у нас будуть рибки. Наші емоційні. Які ж пригоди чекають в квітні? Цікавий процес в тому, що ми з вами залипли на якомусь достігаторстві, ми бачимо процес і вирішили досягнути його будь-яким шляхом. Це може бути досягнення в кар'єрі, досягнення в грошових варіантах. Давайте побачимо. Ну да, йде трохи за загибання цієї дуги, місто, да, от дугу просто загинаємо руками, наскільки це можливо, вкладаємо всі сили, тому що нам так комфортно. Ну, друзі, рибки, можу запитати, спина не трещить там, случайно? Я розумію, що ваша цінність маленька і ви самодостатні в цьому, але треба побачити, що. Варто побачити, що. І це буде вашим уроком на квітень місяць, тому радила б вам все-таки побільше дивитися в мандалу, тому що реально ми завжди думаємо, що досягнемо чогось і будемо мати. І так проходять роки за цим досягненням, і часто забуваємо просто подивитися, сісти на попочку і сказати: блін, як добре насправді жити, в мене все є, все, що я бажала, насправді зараз є. Для того, щоб досягнути більшого, треба не те, що відпочити, а просто ще й кайфувати від того, що ти маєш. А маєш ти там сім'ю, родину. І оця цінність, ну хорошо, маю, да, і куча обов'язків і так далі, а насправді бути трохи поблажливим до себе, можливо, ставтесь До всього, як мама, можливо, ставтесь до себе, як до дитини. Да? Трохи треба зменшити цей оборот. Через те, що ви даєте, приносите там якусь іграшку дитині, вона радіє, класно, да? А у вас все, що от у вас це і залишилося. Вам треба мати від того, що да, там коробка іграшок, взяти її, викинути і подивитися врешті-решт, чому ти так раділа, що там, подивитися фотографії з відпустки, покайфувати від того, що який ти красавчик, який ти молодець, для того, щоб була цінність не от так, да, в одну монетку, а розширити цінність за те, що ви здорові, ви все ж таки є дах над головою. І я не про те, що такі дрібні якісь земні потреби, хоча і це теж, до речі, і це теж. Подивіться, що ви їсте. Зовсім інша якість їжі, зовсім інший формат. Ви там, наприклад, почали займатися, більше ходити і так далі. Так, що нас ще? Але для вас це складно, тому що ви звикли мати якісь обмеження. Да? Мене любити не треба настільки, мене хвалити не треба настільки. Давайте ще. І це буде вашим уроком. Тому, можливо, треба трохи зупинити час, ви дечого не бачите, і знов заламлюєте себе, а треба війти у певний тандем. Тандем, що ви будете з цього отримувати? Угу. Подивіться, у вас більше стає стабільне. Ви перетворюєтесь із ось цієї мадамочки, яка досягає достигаторства, ви перетворюєте у людину, в якій все як часики, годиночок, тік-так, тік-так, тік-так. І при тому ще більше йде, ну, зменшується зажим всього цього, і просинається творчість, є певні види певної діяльності, якими ви занадто захопилися, да? Знімете важливість цього, і це теж дуже важливо. Що в нас на любовному плані? Кохання, зітхання, партнерство. Ого, рибки, вам час трошки пошуршати своєю чешуєю, <laughs> лускою своєю, тому що до вас ідуть певні почуття, певні партнерські відносини, де треба попрацювати, де треба подвіжничати, де треба вкласти трохи більше себе, можливо, певних ідей, ресурсів. <laughs> Давайте ще поради для вас. Ну, я просто приємні ситуації, там, де порада. Угу. Включайте свою сердечність, благодарність, адже сім'я – це не тільки дай-задай, да? Це і давати просто, просто так, без загиба оцієї дуги, те, що ви полюбляєте. Чудово, я рада за рибок.
Я думаю, що ви почули поради. Я думаю, що вони попадуть точно в ціль. Не забувайте робити скрін мандали, вона вам дуже допоможе, тому що, ну, по факту вам треба трохи розслабити. Занадто щільно ваша луска прилипла. Тепер у нас виходить скорпіончик, як же без красунчиків скорпіонів, стихія води. Як складеться квітень для скорпіонів? Що ж, непогано. Непогано. Із всіх знаків, напевно, найбільш стабільно, потужно і рухливо. І причому реально із вдячністю за життя, з кайфуванням від життя. Здорово, давайте побачимо ще. І це тільки початок, але є такі, знаєте, трохи очікування. Можливо, я цим займуся трохи пізніше, а вам говорять про те, що цінуй кожен свій крок. Так, дивимося, що тут. Так, цінуй свій крок. Чому? Тому що ось ця внутрішня боротьба, вона, ну, не дивлячись на те, що у вас все спокійно, потужно йде і росте, проростає, ви в очікуванні. А також вам треба трохи зрозуміти свій внутрішній процес, там, де ви і бажаєте, можливо, рушити уперед, але себе або зупиняєте, і вам треба провести, знаєте, таку ревізію, а чи варто мені взагалі чимось там займатися. Можливо, і половина з того, візьміть, виберіть одне щось. Включаємо сердечну вдячність, сердечну благодарність, там, хто як говорить. Не розчаровуємося в тому, що, ну, зараз, ну, тому що тут є протест, яка там сердечна вдячність, ти що не бачиш, що там того не вистачає, того не вистачає, давай, ну, коротше, це доброта нікому не потрібна. Вона потрібна вам для того, щоб вам розширити свій простір. Так бачу я через карти. І, можливо, навіть тікати в сім'ю або тікати в якісь, а знаєте, там, де вам добре, щоб ви краще це відчули і могли розкритися. Ось так. Яка порада вам? Або давайте, да, давайте пораду, а потім кінцевий варіант. Не забувайте, що... Або згадайте, що ви можете бути феєю самі для себе, або добра матушка феї, да, яка там може вас потішити, порадувати, і в такому стані ви можете побачити, куди рухатись далі. Який кінцевий результат квітня місяця? Скинеться певна Чудово, ви побачите, скинеться певні рожеві окуляри, де ви побачите, що ви не одні в цьому світі, і реально ви є клітинка всього чогось більшого і через сердечну вдячність, да, через от ці процеси. Тобто ви не просто потужна сила, яка має йти, і все залежить від вас, або залежить від всіх процесів, але в цьому, ну, заключені ви, да, як прям узник якоїсь ситуації. Ви побачите, що світ набагато ширший і набагато благо, як вам передати, зараз скажу. Що ви от ніби не одна в світі, да, а що от, якщо ви включаєтесь в життя з іншого формату, більш стаєте м'якими для себе, щадящими для себе, то все і складається з інших людей як пазлики. І це просто здорово. Тому що ви получаєте, зараз побачимо. Угу. Зараз я вам передам. Позбуваючись певних якихось прив'язок, непотрібних ваших справ, які вас от гальмують або ставлять вас в режим очікування, і воно все якось відшелушується, і ви стаєте більш стабільними. І ви давно цього прагнули, якось вам отак буде спокійніше, набагато спокійніше. Що ж, я рада, скорпіончики, за вас, що у вас іде таке формування правильного фундаменту вашого буття, не тільки в очікуванні, не тільки в тому, щоб мати все те, що ви бажаєте, і ви не одні. Да? Дуже важливо просто знати, що я не один, і що зі мною прям всі-всі-всі, і боги, і люди, і ситуації. І я отримую, врешті-решт, те, що я хочу. Так, стихія води, раки. Раки в нас особливі і таємничі. Вони все по секрету зараз ми їм і розкажемо. Так, як складеться квітень для рака? Так, для стихії води доленосно виходять карти. Вас чекає от такий потужний прорив уперед. Ви його бачите, ви його відчуваєте. Цей проект, який має відкривати, і ви отримуєте перші перемоги. Хоча після першої перемоги ви розумієте, що, ну, типа, як воно мені так легко досталося, то чи варто так старатися, да? І взагалі, а що не так? Скажи, що не так?
Угу. Ну, я думав, що це буде швидше, сам процес, не отримуєте очікуваного результату. Але я можу просто попередити вас, що це процес вам необхідний через те, що ось ця поспішуха і перша перемога, вона вас і збила, і вам варто подивитися на ситуацію не з позиції «хочу вже кінцевого варіанту», а з позиції все-таки, що ця справа, якою я люблю, якою я займаюся, включати сердечну вдячність. Да, вона дещо змінить ваше ставлення. Є певні програмки пов'язані, <laughs> можливо, із минулим, тоді, коли ви це робили, для того, щоб вам, можливо, похвалила мама. І тут ви вже зрозумієте, що вам не треба похвали мами, тому що ця справа, кінцевий результат. Нарешті ви спитаєте себе, для чого я це роблю. І коли ви дасте відповідь, як зміниться ваш світ, вам прийдеться попрацювати разом з собою, бути вдячним, а вже ж за все. От, і тоді ви почнете творити, но не рухати прямо вперед, давай, я зроблю це, а і взагалі на що я це взявся за це, отакі будуть питання, то тут ви скажете, блін, да це ж класно, да, ніхто мені нічого не должен, я нікому нічого не должен, я роблю свою любиму справу. Через сердечну благодарність, вдячність, ви досягаєте того рівня і професіоналізму, і творчості в роботі, і любові до роботи, да? Особисті відносини. Щось я задумалась і щось хочу ще набрати карт. Отак, отак і отак. Угу. Чого я так вирішила? Ну, так пішло, значить пішло. Ну, дивимося історію на квітень місяць. Є певна ситуація, є якісь відносини, можливо, дружні відносини із партнерами, але вони трохи притравлені тим, що ця деяка стабільність, яка існує, чи вона варта того, щоб її зберігати. І десь в цій ситуації ви починаєте губитися, де я, чого нічого не происходить такого, щоб я могла там проявлятися, або чому я маю там жертвувати собою. І тут з'являється процес, коли ви говорите «я». Я хочу, я буду, а ну, рак це любить, зверніть увагу на мене.
І починаєте <laughs> рухати це одіяло на себе, тягнути. І тут вам треба зрозуміти, що серце розкрите не буде так тягнути одіяло для себе, да? Тому що в нас відносини будуються на тому, щоб давати просто від душі, а не дай задай. І отут ви получите трошки стопор буде, і ви через сварки зрозумієте, блін, ну я ж все-таки люблю цю людину. Ну, для одиноких ще можливо. Для одиноких. Для одиноких, можливо, варіант, і причому такий серйозний хлопчик чи дівчинка, да, але з серйозними намірами. Ну що ж, гарного квітня, квітучого вам!